Намасте всім добрим людям, ви з Аллою та Олексієм на, на каналі Spirit of Jatayu. І сьогодні таке в мене незаплановане, але я думаю, що дуже цікаве відео. Я хотіла поділи, поділитися з вами своїми снами. А я хотіла ще сказати, що ці сни, вони такі більш насищені, більш динамічні, і вони такі а, інформаційні більше, ніж за іншим часом, тому я думаю, все-таки ми кудись рухаємося. І якщо нам здається, що ні, то це не так. Так от, поділюся. Перший раз, перший сон був, що мене забрали до якогось, до якогось корабля, не корабля, я так точно вам не скажу, але це було щось таке, що воно і не на нашій планеті, але і недалеко від неї, тому я так собі вирішила. Але я точно не знаю, де я була. І була я в якійсь такій, не то, знаєте, як до, до стоматолога йдеш, і там у них такі крісла, що ти полулежиш, і над тобою працюють. От таке крісло було, але воно було таке приукрашене, наче як то трон розложили, таке красиве, і вони посадили мене. Хто вони, не знаю, не пам'ятаю жодного, жодної форми. Посадили мене оце крісло і випитували, і на цей раз випитували дуже так красиво. Ну, може, ви вспомните, як туди попасти, де ви буваєте. У вас же є контакт, я знаю, і вони мені кажуть, що є якийсь пароль, що якщо у вас є пароль, то поділіться з нами, бо нам теж туди потрібно. А мене так на наївність якусь пробило, бо вони дуже дружелюбні були. І, і я така, так я не знаю пароль, а який може бути пароль? Я просто от сідаю в медитацію, да я і там. А вони, ні-ні-ні, є пароль, і ти нам скажи, будь ласка, бо нам дуже це важливо. І я їм кажу, я не знаю, може стрекоза, давайте попробуємо стрекоза. Чого я сказала стрекоза теж, це, це символічно, але мені ще треба подумати, що це могло значити, бо в мене воно вилетіло автоматично. І тому я думаю, що це символічно, я сказала стрекоза. І вони щось десь а, там колдували, колдували, щось пішли, кудись прийшли, кажуть, ні, не підходить.
І я кажу, ну я точно не знаю пароль, я б вам сказала, якщо б знала, але я не знаю. Я кажу, а, а тоді я так подумала, кажу, ой, точно, я знаю, щастя. Щастя є пароль, якщо ви щасливі, ви туди попадете. І вони такі, блін, да, з цієї толку ніякого не буде, і вони мене відпустили. Вони поняли, що я таке не знаю. А на другий день мені знову приснилося все це, але зараз уже це було, знаєте, у вісні, я пішла в ту медитацію, яку я обично йду медитувати, і вони мені вже оті з вищих ем, пластів нашого е, много, многомірного світу, і вони мені кажуть, що е, нема пароля, вони щось видумляють, але пароля нема. І тоді вони мені кажуть, що пароль – це є тіло світа. І тіло світа определяє, чи тебе туди пустять, чи ні. Так що з цим паролем вони можуть довго і нудно його шукати, але його не буде. І нема, бо ти сам своєю вібрацією доводиш, чи ти годен туди піти, чи ні. Тому просто хотіла сказати, що працюємо над своїми вібраціями. Думками всі там, помислами всі там, подіями ми всі робимо те, що нам потрібно робити, щоб нас туди впустили, бо там інший вимір, і він набагато кращий за цей, бо цей він, знаєте, як його інфіцирували оцим дьявольське якесь, наче, наче муляки напилися всі, і вони не можуть вже дивитися, що вони роблять, і як вони роблять, і на що вони це роблять. Тому і війна, і все інше. Так що, якщо ми хочемо перескочити в інший вимір або після переродження попасти в інші світи, в кращі світи, тому треба, знаєте, свої вібрації. Ваша вібрація, ваше тіло світа. І я так зацікавилася, думаю, що це за, за таке тіло світа, бо я насправді не знала. Ну, я знаю, що є там тонкі аспекти а, наші, так, а, якесь ментальне тіло, астральне тіло, там, духовне тіло і так далі. А тіло світа я чогось не, ніколи даже. І, і я, знаєте, любимий Google прогуглила, і там воно вийшло. А, Міркаба, тіло світа, це коли ви вже перестворюєтесь на такий кристал, і у вас уже, на вас уже не впливає так ніякі емоції або якісь події, прив'язаності так, як на вас зараз воно сприяє. Тому я ще буду далі дивитися, що таке тіло світа, бо це є пароль вищий світ. Так що беремо до уваги і робимо в цьому напрямку. Так що всім бажаю щастя, хай вас всіх Бог береже. До нових зустрічей. Всім привіт. Намасте.